Я виросла на установках, які закладали мені мої батьки. Мої батьки обоє були народжені і проживали у Радянському Союзі. І вони плекалися і виростали на установках, які дарувала їм система. І дарувалася вона з покоління у покоління від їхніх батьків. Вони навчали мене: щастя любить тишину. Не дай Боже щось розповідати комусь про те, що ти щось маєш, можеш чи вмієш. Адже вони зрочать, вони заберуть, вони зіпсують. Але це брехня. Щастя любить голос. Щастя люблять про те, щоб про нього говорили, що ним ділилися, щоб ним були вдячні і говорили про цю вдячність. Улюблена установка – не висовуйся, будь тихо, будь як всі. Будь сірою мухою, роби роботу та як всі, чемно і досконало. Ходи в однаковому одязі, роби те, що роблять інші. Ти маєш вийти заміж до вісімнадцяти, ти маєш народити трьох дітей, дати їх у школу, дати їх в ту саму церкву чи не дати у церкву взагалі, як було у Радянському Союзі. Вони мають вивчати ті самі вірші, ті самі твори, вони не мають ходити на різноманітні гуртки. Вони мають бути так, як всі, і ти маєш бути таким, як всі. Але життя нам каже зворотнє. Якщо ти не висовуєшся, ти стаєш непомітним, ти стаєш непотрібним, твоя думка не цінується, ти є ніхто. Чи ви є дійсно ніхто, щоб робити це, не залишивши жодного сліду? Ще одна радянська установка, якою нас кормили і виховували: ти не маєш мріяти, мрії – це таке пусте, це дурниці. Краще стабільна робота, краще стабільний дохід. Навіщо тобі твої мрії і ризики? Потрібно забезпечувати тим себе, чим ти маєш. Потрібно бути там, де ти є, і не робити ніяких зайвих кроків. Насправді, якщо ми вибираємо стабільність, а не наші мрії, не те, де нам подобається бути, не те, що комфортно для нас, ми залишаємося у сірій ямі, яку просто руйнуємо своє життя. Ми будемо в буденності, ми будемо в сірості, ми будемо у злиднях. А для того, щоб досягнути успіху, нам потрібна наша сродна праця, наше прекрасне, зручне місце пробування і проживання. А для того ми маємо мріяти і втілювати, ми маємо ризикувати. Адже тільки так ми можемо створювати щось нове, тільки так ми можемо бути на новому місці, тільки так ми можемо жити те життя, про яке ми мріємо, і те життя, для якого ми є варті, і те життя, для якого ми прийшли на цю землю. Я ні в якому разі не засуджую своїх батьків. Вони мене окутували неймовірною любов'ю і окутують до сих пір. Я їм вдячна за те, що вони дбали про мене. Але вже змінилися часи, і я створюю свої власні установки. Я створюю свої власні цілі, свою власну мету, свої власні ідеї і свої власні плани на життя. І що вам також раджу робити. Поділіться в коментарях, а які у ваші були установки у дитинстві і житті, а можливо ви досі не можете їх покинути. Давайте боротися разом. Краще до кращого життя.